Истинное лицо,
Добрий вечір. Ми знаходимося зараз на Майдані, і я не знаю, мене чути чи ні. Я хочу запросити вас прослухати інтерв'ю від героя Майдану отця Георгія. Ми вчора брали вже в нього інтерв'ю, і зараз в мене навіть немає до нього питань. Але все-таки, може, отець Георгій, скажіть, що ви хочете, щоб залишилося у віках? Ну, як я сказала. Щось про все, що завгодно, про ситуацію в Україні, про себе, про що ви думаєте, яке може бути в нас майбутнє?
Ну, я думаю, що якщо така кількість людей піднялася, скільки народу піднялося, то вже, що це вже вони вже не можуть терпіти далі. Беззаконня, те, яке твориться. І люди хочуть, щоб в країні діяли закони і була демократія.
Я була дуже вражена вашим знімком, коли ви стояли і захищали собою, за вами стояли люди, вони взялися за руки, за лікті перед беркутами. Я не пам'ятаю, питала я вас про це чи ні. Вам було страшно?
Да, звісно, було страшно, так як я людина, яка служила в армії, мені було відомо, коли піде Беркут в атаку, і так як там знаходилось кількасот військових. Ці люди були тільки за того, щоб перемінити зброю.
Дякую. Цей знімок, я вважаю його епічним. Це я всім своїм друзям його показую, всі перепощують. От Наталя, яка з вами познайомилася, дзвонила, каже, скинь мені цей знімок, я покажу своїм друзям десь в інших місцях, в інших країнах. Я дуже пишаюся вами. Якщо в нашій країні буде більше таких людей, як ви, вона буде щаслива і вільна. І вона буде сама вирішувати, що їй потрібно, ця країна і ці люди. Може, ви щось хочете про себе ще сказати, або що, все, що завгодно. Скажіть на камеру.
Ну, в першу чергу хочеться подякувати тим людям, які зранку 11 грудня стали пліч-опліч за захист сцени. Ззаду нас були жінки і також були діти. Спереду нас було більше 12 тисяч беркуту, військових і іншої міліції. Що просто хочеться подякувати тим людям, які витримали. В першу чергу це була психологічна атака, такою наступаючи такою кількості людей, вони думали, що люди злякаються і будуть тікати.
А люди стояли, і ви їх надихали.
Люди стояли.
Я дуже дякую вам за ваш...
Зокрема з Латвії, яке пов'язує боротьбу українців і латвійців, славного підполковника армії УНР полку чорних запорожців, який потім став генералом армії вільної Латвії Карліс Броже, вірного побратима
Я не можу зараз перевести на українську подвиг, як це переводиться? Ну, в общем, я вам дякую за те, що ви були, за те, що ви є, і за те, що такі люди, як ви є, і за те, що з ними мені зовсім не страшно тут жити далі. Дуже дякую вам.
Дякую вам,
Всього найкращого.
полковника Петра Дяченка.
Боже поможе вам, дякую.
Запам'ятали, так? Карліс Броже. Хай це ім'я також пов'язує українсько-латвійську дружбу. А зараз ми повертаємося в Україну і таку її славну і невід'ємну частину, як Таврію, Крим, представників Кримського Euromaydan. Вітаємо! Сергій Ковальський!